Деякі радикальні християнські богослови можуть сказати наступне. Ну, Бог вам відкрився через Біблію, а ваш вибір приймати цю істину чи не приймати. Я хочу привести наступну аналогію. От уявіть, що ви поїхали в якусь іншу країну і вам необхідно було звернутися до лікаря. А так вийшло, що лікар вас не вилічив, а, пардон, покалічив. Тоді ви йдете в поліцію і хочете написати на нього там заяву. А вас питають, ви були то в такого, в такого? Да, так то ж не лікар, а шарлатан. У вас виникає логічне запитання, а чому ви тоді дозволяєте йому працювати, якщо ви знаєте, що він людей не лічить, а калічить? А вам кажуть тоді наступне. Так у вас же був вибір звернутися до нормального лікаря чи до шарлатана. Ви вибрали до шарлатана, то чому ви звинувачуєте нас? Це ж ваш вибір, і ви за нього тепер повинні нести відповідальність. Навіщо тоді Бог допускав існування такої кількості релігій, які запросто можуть збити людину зі шляху, ту людину, яка дійсно шукає Бога? Подумайте над цим. В сучасному світі налічується майже десять поширених релігій. Це такі як християнство, іслам, буддизм, іудаїзм, індуїзм. Я вже не говорю про такі маловідомі релігії, як зороастризм, мітраїзм чи тенгріанство, яке, до речі, є монотеїстичною релігією. Релігії самі по собі діляться на якісь течії, наприклад, християнство на протестантизм, католицизм, православ'я. Може, ще хто знає про таке відгалуження християнства, як мормонізм. Деякі релігії, такі, наприклад, як буддизм, вони не претендують на монополію, і буддист може спокійно поклонятися будь-якому іншому богові, і це не засуджується. Інші релігії досить таки радикальні, і навіть перехід з однієї гілки цієї релігії в іншу може розцінюватися як зрада. Наприклад, із католиків перехід в православ'я або з православ'я перехід в протестантизм може розцінюватися як зрада релігії. Як все ж таки переконатися, що твоя релігія і, можливо, навіть твоя гілка, яку ти вибрав в цій релігії, вона істина? Як переконатися, що ти стоїш на правильному шляху і не збився з дороги істини? Але я маю власне бачення цієї ситуації, про що ми з вами поговоримо пізніше.